Слово коментатору.
Спостерігати за перипетіями кіношних сюжетів, а віднедавна й за футбольними пристрастями під відкритим небом у Бердичеві стає традицією. Не одну сотню вболівальників збирав майданчик біля міського палацу культури під час огляду півфінальних матчів Євро-2008. Скільки людей прийшло дивитися фінал, і сказати важко. Глядачі одразу розділилися на прихильників німецької та іспанської команд. Пристрасті на майданчику не поступалися тим, що вирували на стадіоні у Відні. Шанувальників Торреса, Ернандеса та Касільяса виявилося значно більше, ніж Лемана, Балака та Подольські.
За Іспанію! Іспанія. Фернандо Торрес, Ікер Касільяс. Футболісти прикольні.
Лучша команда.
Що Давід Вілла получив травму перед фіналом і можливо, не буде грати в матчі.
А взагалі, як вам сьогоднішній захід?
Гарно.
Вообще, супер.
Хочемо, щоб почаще влаштовували таких мероприятий.
Мероприятий.
Як ви розцінюєте, ребята, от шанси є України на Євро?
Ну, жалко, що не пройшли, ну. Якщо у нас був нормальний состав команди, ми пройдемо. Ми пройдемо, маємо ще шанси. Ну, може дійти в якісь там.
Ну, буде Євро 2012 в Україні?
Да, буде. Буде. Ми за.
Остаточно.
За кого боліємо?
За Іспанію.
А чому саме?
Не знаю.
Вона краще вигляділа на турнірі і вона достойніша, щоб перемогти німців.
Як ви вважаєте, от для себе ви ж гравці теж, так?
Так.
Для себе що ви могли б взяти, от, дивлячись на сьогоднішній футбол?
Ну і грати так, як великі футболісти, грати гарно в пас, вигравати команди і достойно, достойно вигравати.
Стремитись до великого футболу.
Грала б Україна, вболівали б, звичайно, за неї, говорять фани. Вони впевнені у тому, що через 4 роки футбольні баталії неодмінно пройдуть саме в нашій державі. І в них братиме участь українська збірна. Впевнені вболівальники і в майбутніх успіхах місцевої команди. Ну а поки що вони по різні боки барикад.
Ми боліємо за збірну України, за наших українців, за тих, хто грає за збірну України. А зараз на чемпіонаті Євро-2008 ми боліємо за Іспанію і бажаємо їм, ну, перемоги. Ми дуже раді, що у нас в Бердичеві проводиться такий захід, що ми можемо так дружно всі подивитися і підтримати Іспанію.
І мені дійсно подобається, що в Бердичеві є великий екран, коли транслюють футбол. І я думаю, якщо буде кожен футбол, кожна Ліга чемпіонів транслюватися, буде більше молоді задіяно, і це буде досить чудово.
Я сегодня вболіваю за збірну Німеччину.
А чому саме?
Потому что их команда, дисциплинированная команда. Я надеюсь, что они во втором тайме покажут хороший футбол. Ну, как след, ну, после первого тайма они проигрывают. Ну, думаю, что сейчас в раздевалке им все скажут, и они все поймут, и надеюсь, что они выиграют.
И хочу пожелать, конечно же, бердичевскому футболу, чтобы у них как-то уже наладилось с руководством, чтобы у них все было нормально и чтобы они сыграли достойно в дальнейшем на чемпионате области.
Звичайно, не могли залишитися осторонь фіналу Євро і бердичівські футболісти. Тренер Ігор Лисюк каже, на майданчику зібралася майже вся його команда. Для хлопців цей матч є своєрідним наочним посібником, для решти мешканців міста – гарним святом. Бердичів взагалі місто футбольне, додає директор Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Підгорчук.
Это хороший праздник для людей нашего города. Почаще бы это было бы. Спасибо большое всем, кто организовал это. Вот, для людей, для молодежи. А по игре, конечно, большинство болеют. В частности, я за сборную Испании. Это действительно команда, которая показывает хороший, скоростной, качественный уровень игры. Вот. И я думаю, что, конечно, сегодня выиграет лучший.
Дякуючи міському голові та організаторам цього відеоогляду, хотілося б відзначити, що кон'юнктура бердичівської людей в тому, що вони дійсно люблять футбол, тому починаючи з першого півфіналу і закінчуючи сьогоднішньою фінальною зустріччю, людей все більше і більше. Люди отримують задоволення від свята Дня молоді та свята футболу, який відбувається в Австрії та Швейцарії. Хотілося б відзначити, що я впевнений, популярність футболу ще більше буде зростати.
Так реагували вболівальники на гол у виконанні Фернандо Торреса. Як виявилося пізніше, саме цей м'яч приніс перемогу підопічним Луїса Арагонеса і радість у серця іспанців та прихильників іспанського футболу. Три додаткові хвилини, що їх наприкінці матчу призначив суддя, стали, мабуть, найдовшими у їхньому житті. Та вони закінчились, як підійшов до завершення і вечір біля міського палацу культури.
Я болел сегодня за Испанию. Испания! Вот, самое прежде всего. Значит, вот мои сегодня оправдания по поводу сегодняшнего вечера, они оправдались полностью. То есть все желания, которые я хотел воплотить, вот, которые сегодня происходили на самом деле, сегодня здесь, вот, возле Дома культуры, я был очень рад, я был впечатлен, я, то есть, оцениваю это на 5 баллов по пятибалльной системе.
У багатьох присутніх того вечора на майданчику серця билися в унісон із серцями вболівальників на стадіоні Ернст Хаппель. Мабуть, згадуватимуть показ фіналу Євро-2008 у Бердичеві не один день. Ну а глядачів згадуватимуть місцеві комунальники.